Друзі, всім привіт! Довго у нас не виходить відео. Я не пропала нікуди. Все в нас, можна сказати, добре. Немає зовсім часу, пішли городи. От, а це я вам трошки покажу, як я годую наших тваринок. От, добавилось у нас котиків. Це все зроблю вам длинне таке відео, як це от на днях. Бо і Даша приїхала в гості, нема коли, я ж кажу, я кажу, тихо, тихо. Оце таке, оце таке життя, оце таке життя. А ну не трогай мишку, дрянь така. Оце вже живе, Ніка вже живе в хаті. Всі собаки, слава Богу, на місці. Як ви тільки ви знаєте, що тільки нема Рудіка в нас. От. І котиків прибавилось, вже казала, да? Стерилізуємо з сусіднього села у жіночки взяли котиків, потім попала на промбазу. Там, в общем, капець, капець, 30 котів, треба щось робити, бо всі з котятами, з котенятами. Ну, в общем, вся в заботах, вся в хлопотах. Держи, держи, зайка. З мишкою треба до лікаря їхати, з лялею старенькою, що 12 років, треба до лікаря їхати, а машина у нас поламалась уже тиждень на ремонті. То ми тут сидимо взаперті, считай. Не за посилками поїхати, сусідку прошу, щоб десь поїхати, посилки забрати, за м'ясом для собак з'їздити. В общем, отаке. Так що не пропала, нічого, буду випускати, інформації багато, да? Скажи, Чапа, іди сюди. От, на. Інформації багато, до Тані в притулок собирались їхати цю неділю з Дашою, фоткати собачок, щоб на прилаштування не вийшло, бо я ж кажу, машина не працює. Сусідку вже задовбала, що поїдь, поїдь, щось, ну, в общем, повези мене. Треба, коротше, на права здавати, бо це не діло. Ну, в общем, такі діла. Так що все у нас добре. Дуже скучила за вашими коментарями вже, за таким спілкуванням з вами. Але що зробиш, да, Жора? Жора в своєму репертуарі всіх виганяє з лежанки, Чапу бідну, мишку бідну, але вони не дають, да, не дають себе в обіду. Ніка, я ж кажу, живе в хаті, це повноправний вже член в хаті живе, тому що її там ображають. В саду теж всі там на місці, і зузулечки, так, Жулечка моя, Жуля моя, коргі малесенька, да? Ну, з котами, я ж кажу, з котами трохи там у мене трохи поболіли, трохи треба лікувати. Ну, в общем, зробимо машину, доїдемо до лікарні і все буде добре. Так що всіх люблю, всіх цілую, все добре, не пропала, скоро вийду з длинним відео.